Хмельницький святкує день народження. Місто виповнилось п'ятсот дев'яносто чотири роки. Що б хотіли побажати подоляни обласному центру на найближчий рік?
Здоров'я всім мешканцям, процвітання для нашого міста. Воно настільки сучасне і комфортне, і багатьом подобається. Ми, як мешканці, задоволені усім.
Місто Хмельницькому, щоб воно розвивалося, щоб молодь мала більше можливостей для навчання, для праці, для досуга, щоб місто ставало веселішим, розвинутішим.
Щоб у нас було побільше спокійних днів, спокійних ночей, щоб наші дітки могли гуляти спокійним містом і не боятися, що настане тривога. Саме головне – це миру.
У нас добре, щире, відкрите місто. Люди самі добрі, я вважаю, в нашому місті. Ну, такими бути надалі.
Процвітання.
А ще, може, щось?
Більше майданчиків зробили для діток, таких цікавих, безпечних.
Процвітання, розвитку і щоб всі були здорові.
Точно розвиватись, не зупинятися, мати велику кількість і туристів, і гостей для того, щоб тут відпочити. Ми тилова область, є можливість це зробити.
Щоб наступний рік був кращий, ніж цей, для всіх.
Найбільшу кількість хочеться більше дитячих майданчиків, таких, щоб було для дітей, там, як і для маленьких, так і для старших. І, в принципі, все так. Хмельницький у нас цілком дуже, дуже чудове місто.
Ну, рухатися тим же шляхом, що і рухаємося, розквітати ще більше, краще. Наше місто прекрасне, ми його дуже любимо.